А ще вам потрібно знати, що в нашому місті відбувається дуже багато цікавих завжди акцій. Якщо у вас є вдома батарейки, які ви хотіли викинути у смітник, можна було це обміняти, ці батарейки, на цукерки, солодощі. У нас же є активісти, ті люди, які організували такий гарний захід.
Угу.
Це є Роман Теребенець, Віктор Доскіч, це є співзасновники такого громадського об'єднання, як «Рідний Сихів».
Хлопці, доброго ранку.
Доброго ранку.
Як з Сихова добратися в 8 годині?
Нічого, пробок немає, все добре.
Все нормально. Ви бачите, такі речі з'ясували. Про акцію ми вже чули, читали. Вчора багато написало видання про те, що ви обмінювали батарейки. Дуже класна ідея, до речі. Як заставити людину чимось розумним зайнятися, треба просто дати їй цукерок. Хто придумав це все?
Один з наших активістів — це Катерина Басараб, вона займалася цією акцією. Ось, ну, скажімо, акція пройшла досить успішно, прийшло багато дітей і дорослих людей.
Скільки кілограмів льодяників роздали, скільки кілограмів батарейок забрали?
Льодяників роздали порядка 700 штук, а батарейок зібрали 130 кілограм.
Угу.
Ну так непогано.
Ого, досить багато.
Так.
То цукерочки ви збідніли.
Тобто це така на майбутнє акція, на тому ж самому місці завжди можна буде здавати батарейки?
Дивіться.
Куди їх носити тепер?
Так, ми, тобто, намети розставляємо в різних точках Сихова.
Угу.
Також ми вставляємо пункти прийому збору батарейок в самих будинках. Ми вже встановили не один.
Угу.
Ставимо баночку, де можна збирати, також приїжджаємо, їх забираємо і будемо передавати згодом на утилізацію.
До речі, це все відбувалося в рамках такого проекту, як «Добра справа». Взагалі, які добрі справи ви вже реалізували і найближчим часом плануєте реалізувати?
Ну, реалізували ми, працюємо вже на теренах Сихова не перший рік. Організовуємо такі культурні заходи, проводили масштабний парад вишиванок на Сихові до Дня Незалежності.
Угу. Знаємо, вже розповідали у нас тут в студії.
Зібрали близько 2000 людей, тобто, і будемо це проводити, думаю, кожного року зведемо це як традицію. Також реалізовуємо такі проекти благоустрою Сихова.
Ага, власне, ви принесли тут якісь роздруківки нам, так?
Так.
Так.
Ну, що можете показати? Давайте зразу глядачам нашим покажемо, а ви будете розповідати за той час, що то є таке. Тут, я так розумію, що стадіон футбольний, так, два баскетбольних корта. Що то за спортивний комплекс мав би бути?
Так, ми самі сихівчани, ми розробляємо альтернативні проекти, бо тому що багато майданчиків на Сихові і прибудинкових територій занедбані, тому ми намагаємося якось, скажімо, це прикрасити і запропонувати людям альтернативу. Якщо там зараз пусте місце, то ми вже пропонуємо готові дитячі майданчики, спортивні, додаткові пандуси для колясок.
Тобто, то, що ми дивилися, то проект, просто там зараз нічого немає, та? Там все пустує.
Можна сказати так, практично.
А ви
Тобто,
Є, тобто, але занедбаний такий стадіон.
бачите?
ласий шматок для забудівельників, до речі,
Ну,
Це школа насправді, але так.
якщо пустує тоді.
біля школи це.
Угу.
Наскільки це проекти, чи бачите ви якісь можливості їхньої реалізації? Тому що це потребує, напевно, що немалих коштів.
Звичайно, ми будемо це старатися лобіювати, писати звернення на народних депутатів, до міського нашого голови, тобто, бо Сихів дійсно потребує оновлення, розвитку і спортивного дозвілля, дозвілля з дітьми, мами, щоб мали де проводити час свій, бо дійсно з цим проблема.
А наскільки оптимістичні хлопці? Прошу показати наступну наступний проект, фотографію це не можна назвати. Вони бачать, що на Сихові будуть тільки маленькі автомобілі, такі маленькі. Ну, це в перспективі дуже цікаво, щоб багато велосипедистів тут намалювали. На жаль, напевно, що паркомісця будуть зайняті на Сихові постійно.
Ось цей проект, до речі, це є прибудинкова територія на Драгана 810, Червоної Калини 98-100.
Угу.
Там зараз дуже занедбана територія, там болото, люди не можуть пройти, машини нема де поставити. І ми от розробили такий альтернативний проект, що було дитячий майданчик, також з паркуванням. Паркування насправді розроблено під великі автомобілі, не знаю, чому так вони <laughs> сподобалося їм такі маленькі поставити.
Угу. Ну, зараз, до речі, попри те, що маємо такі передвиборчі перегони, то багато ставлять дитячих майданчиків. То в нас улюблена тема. Дитячий майданчик, певно.
Частіше би вибори, напевно, <laughs> більше б зробили для міста, так.
Нормально би зажили. Ну, то були вже пропозиції кожного року вибори організовувати.
До речі, ви, які знаєте, питання таке піднімали стосовно школи 13, якщо я не помиляюся, там про дитячий майданчик.
Так, ось якраз ми про це тільки що розмовляли.
Угу.
До речі, от Драгана 810 – це проект, який вже потихеньку реалізується. Ну, там існувала проблема на протязі 10 років, там було болото. Зараз вже починають заміну комунікацій. Це, до речі, один з наступних наших проєктів.
Це фонтан.
Це так, біля
Це фонтан, який має знаходитись біля того спортивного комплексу, та, який на Довженка.
Так, площа Довженка, так.
площі біля Довженка.
А футбольне поле, яке світиться вночі, де
Це
Це так
воно має бути?
13-та школа.
само 13-та школа.
Ага, бачите, це.
Ні, ну хлопці, ну по-перше, з вас як мінімум хтось дуже гарно складає проекти, але скажіть, як фінансувати ті проекти? Звідки то брати на то кошти? Чи готовий хтось вже вкладати стільки грошей в Сихів?
Це або держбюджет має фінансувати, або будемо шукати якісь інвестиції. Тобто,
Угу.
Ну, насправді,
Ну, зараз ще бажаючих нема також, щоб дуже багато, так?
за останніх півроку після децентралізації, ну, збільшились надходження до бюджету, тому ми розраховуємо на бюджет розвитку.
Угу. А тут, я так розумію, з одної сторони фонтан маємо на Довженка, а отут якийсь таке, що то має бути? То плитка така чи що?
Це місце для проведення масових акцій, ярмарків, Різдва тощо.
А, бо мені це скло, думаю, може то щось.
Ну, на Сихові зараз немає таких місць під відкритим небом, де люди можуть зібратися, провести разом час.
Але історично концерти тут десь і проводилися в цій стороні, ні?
Ну так, але витоптували траву постійно,
Ось, якщо можна, візьміть це
Угу.
газони.
більше таке зображення, це площа під концерти, під культурні заходи.
Ага, зверху є ще. Будь ласка, ще вам зверху.
Я не думала, що чоловіки звертають увагу на плиточку <laughs> і на якісь такі дрібнички.
Ні, та мені цікаво, просто ну, я неодноразово бував на цьому місці, уявляєш, буваю дуже часто на Сихові. Ще, знаєте, що мені розкажіть, що зараз плануєте? От наступна яка ваша акція, тому що то є така далека перспектива от того всього. Ну, дай Боже, щоб була ближча перспектива, ніж далека, але які найближчі плани ваші?
Зараз ми запустили проект соціального спрямування. Ну, крім того, що ми займаємося такими проектами, ми активно спілкуємося в соцмережах, маємо свій YouTube-канал.
Угу.
Вчора якраз запустили проект соціального спрямування «Твоя допомога їм потрібна».
Ми можемо подивитися, та, відео?
Так, звичайно.
Це про те саме, що ви говорите зараз, так? А ну, режисера попросимо на екран.
Бабцю, а що ви тут чекаєте?
Чекаю на трамвай. Обіцяли, що трамвай пропустить до Сихова. Я чекаю на маршрутку, нас не хоче брати. Я чекаю.
Трамвай ще не скоро поїде, давайте краще я вас сам підвезу.
Ну, гарно, гарно. Емоції викликає, мені здається, основна взагалі мета таких відео – викликати емоції, так що вам вдалося.
Смілива бабця до незнайомого хлопчика <laughs> сідати в машину. Ні, ну це справді дуже гарно, коли допомагаєш старшому поколінню. Але зараз, до речі, ми бачимо, що дуже багато молодих людей йде в політику. І обличчя, в принципі, їхнє молодше є. Дуже багато молодої молоді є. Як ви ставитесь до того, що от країною керуватимуть молоді юнаки, молоді дівчата?
Ну, ми це позитивно на це дивимося, тобто дорогу молодим, ініціативним, ідейним, які будуть змінювати країну, робити щось на краще і міняти стереотипи, які вже заїжджені. Тобто,
Головне, б вони знали, як то робити.
ну,
Так, то важливо.
Ну, ми ровесники своєї країни, тому я думаю, ми знайдемо шлях, яким потрібно йти.
думаю,
Хлопці, дякуємо, що прийшли до нас. Бажаємо вашим світлим ідеям втілення і нормального фінансування. Це дуже важливо, без того ніяк.
дуже вам дякую.
Роман Теребенець, Віктор Доскіч, співзасновники громадського об'єднання «Рідний Сихів».
А в нас реклама.